Мамі моїй неможливо було заперечити. Сам тато просто відмовчувався і вважав за краще зробити так, як хоче дружина, ніж вчинити правильно і хоч раз стати на мій бік. І ось що моя матір в моєму житті натворила. Я росла дуже слухняною, бо з такою мамою не можна було інакше. Перший і останній раз я її ослухалася, коли прийшла після випускного майже над ранок. Я була всю ніч з однокласником Павлом, і ми, розпалені вступом у доросле життя, вирішили і чинити по-дорослому, одружитися. Я вже вважала себе його нареченою, геть вільною від маминого нагляду, але мама вирішила по-іншому. Вона мене відправила вчитися в столицю. Жила я у якихось далеких родичів, а з Павлом теж переговорила так, що той роки не давався чути. Далі мама мені засватала хлопчика Олексійка з хорошої родини, за якого я й вийшла заміж. Мама ж поганого не порадить. Родина була багата, жили вони в центрі в чотирикімнатній квартирі, і я теж з ними. І поки я чекала вдома чоловіка з борщем та пампушками, то свекруха йому нашіптувала, мовляв, нащо взяв таку, що й дитини привезти не може. У нас всього чотири роки не було дітей, але свекруха все подавала так, наче мені вже скоро на той світ, а я все ще порожня. І ось настало чудо. Я при надії. Я дуже тішилася, але даремно. І ось тут вже свекруха на слова не скупилася. Може, то через мої думки таке з нею сталося, але після поминок свекор як загуляв, то так, що в квартирі просто неможливо було бути. А чоловік замість того, аби мені допомогти, то кудись зникав вечорами. Мені інколи здавалося, що від мене є той стійкий запах під'їзду за ці десять років. «Ти маєш це робити», – казав мені чоловік, коли я його просила щось з батьком вирішити і відправити його на лікування. З ним все добре, і він часом навіть дуже адекватний. Коли ж уже свекор не мав грошей і мусив компанії до себе водити, то я зрозуміла, що пора їхати додому. Мама мене зустріла непривітно. «Я тебе в таку родину віддала, як сир в маслі мала кататися, а ти що наробила? Чоловіка втримати не могла». Я справді не втримала Олексія, бо він більше не жив в квартирі, ніж жив. Казав, що у нього нарада чи відрядження на початках, але потім вже й перестав виправдовуватися, а я все одно жила разом з ним, вірніше, пильнувала за квартирою, щоб свекор там нічого не наробив. Мама наполягала, аби я вернулася до чоловіка і втримала родину. Я мала їхати назад, бо мені не було куди дітися. З моєю зарплатою я могла розраховувати хіба на кімнатку в гуртожитку, і то ще треба було пошукати. І ось тут включився нарешті мій тато. «Дитина нікуди не поїде», – сказав він строго і так на маму глянув, що вона аж очима закліпала. «Ти з матір'ю все одно не вживешся, тому я тобі буду знімати квартиру, а ти вже сама вирішуй, як тобі жити».
Для мене це було справжнє чудо. Думаю, що для тата то був подвиг, але я йому завжди буду вдячна, що хоч пізно, але він зрозумів, навіщо дитині тато, щоб її захистити, навіть від мами, як прийдеться. І отак я наче ожила, була майже щаслива, якби не телефонні мамині дзвінки. І в нашому місті я знову зустріла Павла. Він мав теж невдалий шлюб за плечима і просто сказав: «Досить нам бути нещасними, так не вважаєш?» І ось майже в сорок років я стала мамою. Я щаслива жінка і донька. У нас нема статків, але мені й не треба, бо статки статкам різниця. Головне – то душевний спокій і коли тебе приймають такою, яка ти є. Підпишись, підтримай українськомовний контент.